А в Києві знайшли місце для скіфського золота з Нідерландів. Це музей історії України. Щоправда, повернуть артефакти в Україну не раніше, ніж за рік. Росія вже заявила, подаватиме апеляцію, бо вважає, що експонати, які до анексії перебували в музеях Криму, їхні. Яна Брензей детальніше.
Цьому золотому скіфському шолому дві з половиною тисячі років. У бій такі, звичайно ж, не носили. Це, скоріше, була прикраса. Його та ще п'ять сотень інших експонатів узимку дві тисячі чотирнадцятого року повезли на виставку спочатку до Німеччини, а потім до Нідерландів, в Амстердам. Утім, повернутися додому вдалося поки що лише цьому шолому та дев'ятнадцятьом іншим артефактам. Решту ж Україна ледь не втратила. Виставку називають «скіфським золотом», хоча золотою є лише невеличка її частина. Здебільшого це скульптура, посуд і побутові речі.
Это художественные изделия э, античные, античного времени в основном. Понимаете, долго говорить, но скифское золото легче сказать, хоть это совершенно не, как говорится.
Утім, музейники запевняють, усі експонати є неоціненними з історичного погляду. Саме тому два роки за них вели боротьбу в окружному суді Амстердама. Річ у тім, що більшість експонатів із виставки взяли із кримських музеїв ще до анексії півострова. Коли ж Росія захопила Крим, постав клопіт. Куди їх повертати? У новостворений Кримський федеральний округ чи до Києва? Врешті-решт Амстердамський суд постановив повернути артефакти Україні.
Скажу відверто, саме такого рішення ми всі очікували, тримаючи кулачки.
Утім, у Росії та окупованому Криму рішення Амстердамського окружного суду сприйняли вороже і вже готують апеляцію.
Дальше будет вестись большая юридическая работа для того, чтобы, ну, чтобы культуре было хорошо. Нам на самом деле важно, чтобы права культуры были, а не права государства, человека.
Наперекір офіційному російському обуренню виступила лише директорка музеїв Кремля Олена Гагаріна, донька першого радянського космонавта Юрія Гагаріна.
Друзья, приглашаю вас посетить произведениями, начиная с эпохи великих.
На відміну від інших, вона впевнена, рішення суду справедливе.
Весь музейный фонд – это собственность государства, а не имущество отдельно взятого музея или иного учреждения культуры. Это решение представляется мне вполне обоснованным.
Та після такої заяви вона швидко відчула на собі праведний гнів патріотів Росії.
Я думаю, ее можно уже на костер. Она не имеет права, занимая такую государственную должность, делать такие заявления.
Вот зараза, глядишь, она и музей Кремля распродаст. Чувырла либеросятинская. Та хай би що говорили в Росії, українські музейники впевнені, навіть якщо буде апеляція, Амстердамський суд своєї позиції не змінить.
Артефакти, які належали Україні, які входили до музейного фонду України, повинні повернутися в ту країну, яка дозволила їм мандрувати світом. Я думаю, що рішення Амстердамського суду знову ж таки буде в користь України.
Решта колекції повернеться в Україну приблизно через рік, ще мають відбутися певні бюрократичні процедури. І після того музейники обіцяють влаштувати грандіозну виставку повернених скарбів. Яна Брензей, Микола Рищенко, програма «Вікна С Т Б».